Ma porca di quella Eva.
Ma porca vacca.
Ma porca puttana!
Porco cane!
Miseria.
Італійці дуже люблять казати «porco» і водночас дуже не люблять свиней. Погодьтеся. Porco – це maiale, свиня, але також улюблене слово для обзивань. Mangia come il porco або mangia come il maiale кажуть про когось, хто дуже багато їсть. Porco настільки впливове слово, що започаткувало свій цілий рід лайки. Самі подивіться, скільки тут всього. Щось розлили – porca miseria. Хтось підрізав вас на дорозі – porco cane. Porca vacca, porca... Найжорсткіше, що існує в цій свинній родині образливих слів, це є ось це. І краще такого не казати в товаристві, бо це вже не просто лайка, а bestemmia, тобто богохульство. І щоб завершити про бідних, ні в чому невинних тварин. Є ще одна пов'язана з ними лайка – troia. Взагалі це вульгарніший синонім до scrofa, буквально самка свині. Але також це ще й образлива назва жінки, щось як повія. Це прям дуже вульгарне і некрасиве слово. Знати його варто, бо корисно знати всі слова, але називати так жінок не треба. Mi raccomando.